Поки ви мрієте потрапити до них на прийом, вони втілюють в реальність власні мрії. Маєтки слуг народу ростуть, наче гриби після дощу. В елітних селищах на фасадах ВІП-будинків все частіше кріплять таблички «Приймальня народного депутата». Це надає щасливому власникові купу переваг. По-перше, приміщення ось із таким написом частково зобов'язана утримувати держава. По-друге, магічний напис ще й захищає палац від злих правоохоронних сил. Є лише один мінус – ці депутатські приймальні не приймають людей. Чи вдалося програмі «Гроші» змусити можновладців відірвати ось ці обереги з власних осель?
Програма «Гроші» цілий рік шукала і знайшла.
Приймальня народного депутата України у елітному котеджному містечку.
Уявляється, на народ депутати чекають у елітних котеджних містечках.
Вот вы сейчас со мной разговариваете, а вы уже на видеокамере.
Виявляється, чекають не дуже.
А в чем вопрос?
Камеру выключи, говорю. Выключи камеру.
Не трогайте камеру руками. Руками камеру не трогайте.
Я говорю, камеру выключи.
А кто вы такой?
Какая тебе разница?
Так, нас зустріли в розкішній приймальні у Конча-Заспі.
Молодой человек, вы хотите лично со мной поговорить? Я сейчас вам объясню смысл жизни, вот и все. Отойди от машины, я тебе сейчас объясню.
Куди привітніше в депутатських приймальнях у царському селі.
И написано «Приемная депутата»?
Да. Таких домов здесь, кстати, много, молодой человек.
Дожилися. Мабуть, прийом громадян вже закінчено. Спробуємо ще раз.
Вот какой-то депутат с бело-блакитных, вот этот розовый.
Оце. Ви дуже здивуєтеся, але це вже друга приймальня народного депутата іде у царському селі.
За цими депутатськими дверима на допомогу журналістам викликають навіть міліціянтів. Доброго здоров'я! Ми, громадяни України, хочемо потрапити на прийом до народного депутата.
Мы обратимся в правоохранительные органы, чтобы вы нас перестали беспокоить.
На автомобілі такому номерний знак хуліганять.
Хуліганять?
Реакція на відвідувачів виглядає дуже дивно, якщо дізнаєшся, що депутатські приймальні фінансуються з ваших кишень.
Згідно закону про статус народного депутата, статті 28, обласні державні адміністрації повинні надавати приміщення для прийому громадян, для народних депутатів. Більше того, згідно цього ж закону, відшкодування за утримання такого приміщення передбачається в кошторисі Верховної Ради.
Оскільки бодай живу людину ми зустріли лише у Конча-Заспі, продовжуємо наполягати на оглядинах елітного робочого місця депутата Трофименка.
Прямо, ты не тупи, понимаешь, ты корреспондент, Я тебе сказал, еще раз увижу машину, что она снимает мою, у тебя будут проблемы, вот и все. Посмотрим.
Кто ты в Киеве живешь? Если бы я ударил бы, то у вас бы кровь бы текла. Вот и все.
А, отак.
Да, потому что я спортсмен.
Напевне, до депутата Трофименка от-от прийдуть нужденні, і вони дуже не хочуть, щоб їхню скруту показували по телебаченню. Сподіваючись побачити депутатів, ми наважуємося іще раз завітати до розкішних приймалень. Ми хотіли от до депутата у приймальню потрапити.
Тут не було нікого Трохименка ніякого, ви що?
Ні, та ми її приїжджали, тут була табличка депутатська А давно зняли табличку?
Не було тут ніколи. Тут не було ніколи.
Не було? Добре. Згодом виявляється, рекордна за своєю вартістю приймальня у Конча-Заспі закрилась після нашого візиту. А ми у депутатську приймальню. Тут була депутатська приймальня депутата Трофименка.
Зараз немає вже.
Немає вже тут?
Ні, вже нема.
Закрилась, так?
Да.
До кого тепер по допомогу будуть звертатися мешканці Конча-Заспи? Задоволені перемогою, ми поспішаємо далі місцями депутатської слави у царське село. Тут вивіски ніхто не знімав. І ще раз. Схоже за все, депутати продовжують тринькати наші гроші, а тому ми продовжуємо працювати над ліквідацією фіктивних приймалень для народних обранців.
Приемная, наверное, она не работает.
Не работает? Не ходять туди люди?
Я не видел ни разу.
Не бачив.